Добрий день, малята! Дуже рада вас бачити. Давайте ми з вами привітаємось. Добрий день вам, киці, мяу, мяу, мяу. Добрий день, собачки, гав, гав, гав. Добрий день, телята, му, му, му. Добрий день вам, мишки, пі, пі, пі. Добрий день вам, жабки, ква, ква, ква. Добрий день вам, діти, добрий день. Жила на світі фея музика, і мала вона двох синів. Один постійно радів життю, веселився, а інший постійно був сумний, чимось зажурений. Веселого брата звали Мажор, а сумного брата, якому постійно щось було не так, звали Мінор. Музику ці два брати також любили різні. Мажор любив веселу, яскраву, енергійну музику. А Мінор любив сумну, таку зажурену, печальну музику. У кожного із нас може бути різний настрій. Він може бути мажорний, веселий, радісний, може бути мінорний, сумний та печальний. Так і за настрій в музиці відповідають брати лади – веселий мажор та сумний мінор. Мінор надає музиці такого темного, прохолодного звучання. Він може бути сумним, печальним, а може бути просто спокійним, лагідним та врівноваженим. Мажор надає музиці більш світлого, сонячного звучання. Він може бути як веселим і радісним, так і просто світлим і спокійним. Пропоную виконати таку вправу. Під мажорну музику будемо плескати долонями в ритм. Під мінорну музику будемо робити плавні рухи руками. Ось так. Готові?
Молодці, ви чудово справилися. Весна пробуджує все від сну, і зараз дуже хочеться співати. В нашому народі, щоб закликати весну, завжди співали пісень, які називалися веснянки. Сьогодні ми з вами розучимо одну із таких пісень.
Ой, минула вже зима, снігу, льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу, льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу, льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіточки цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть.
Щоб гарно співати пісню, нам треба вивчити слова. Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеїчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеїчки малі. Лугом квіточки цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. А тепер давайте заспіваємо пісню ще раз гарно і красиво з вивченими словами.
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіточки цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть.
Ну що, любі діти, мені було дуже приємно з вами сьогодні спілкуватися. До побачення, до наступного разу.